Ваше преподобіє, дорогі браті і сестри, слава Ісусу Христу! Щойно ми занесли ікону свята Стрітення Господнього, і вже ця неділя, перша неділя, яка підготовча до Великого посту, де ми вже згадали те, що нам потрібно знати, щоб правильно входити в піст і успішно його проводити. Євангельське читання про митаря і фарисея і про молитву. Яка молитва угодна Богові? Як можна сказати, яка вона має бути? Результат якої, в результаті якої більше простилося гріхів і більше виправдалася людина цією молитвою. Про молитву ми можемо сказати, що існує три типи головні молитов. Прохальна молитва, подячна молитва і покаянна. Але, звичайно, в усіх наших практично православних молитвах є і прохання, і подяки, і сповідання. Але отакі три типи можна розрізнити. Але ця молитва буде пустою, якщо вона не буде звершуватися правильно. І ось про митаря і фарисея ми вже почули одне із правил, яке має бути. Якщо людина в гордині молиться і підносить себе над іншими ще людьми, що взагалі є огидно в очах Божих, то така молитва не може бути успішною, бо Бог на неї не зверне уваги. Отже, має бути перше, це почуття, духовне почуття, в якому починає звершуватися молитва. Я думаю, доцільно коротко сьогодні, щоб я окреслив самі головні принципи, як правильно молитися, як вчать святі отці. Як правило, це вчення святих отців аскетів. Саме вони виклали і видали коротко, якою має бути молитва. Якщо ми молимось, але наш ум розсіяний в помислах, ми вже не молимось. Вуста наші тарабанять щось, а ум наш десь полетів. А де ум, там і увага, а де увага, там і сутність нашої душі. Не з Богом в словах, які тарабанять наші вуста, а там, де увага наша, там, де наші почуття. Тому перше, що вчать святі отці, навчитися єдиномисленій молитві. Цю молитву вони ще називають односкладною, монологічною, моноритмічною молитвою. Кожний із святих по-різному деякі святі отці називали цю молитву. Що значить ця односкладна молитва? Це один рух нашої уваги, який повертає нас від всього, що оточує нас, від наших спогадів, планів до себе, і ставить нашу увагу всередині нас самих перед невидимим Богом, якого ми не уявляємо ніяк, але відчуваємо в одному із духовних почуттів. В якому духовному почутті уже кожен з нас має сам вибирати, але це духовне почуття має обов'язково містити собі одну складову. В книзі «Премудрість» Соломона, здається, є такі слова. Початок премудрості є страх Господній, а піклування серця його розум чоловіка або людини. Отже, що значить оце почуття страха Божого? Це страх бути покинутим Богом. Це не страх, що ми боїмось Бога. Якщо ми когось боїмось, як ми можемо його любити? Але страх бути покинутим нашим Отцем Небесним, оце є почуття, яке називається страх Божий. І в цьому почутті одним рухом, повертаючи себе звідусіль в самого себе, ми стаємо в страсі Божому і в якомусь із почуттів, або вручення себе в руки Божі, або в подяці Богові, або в якомусь проханні до Бога, благовінні до Нього. Оце називається односкладна молитва. І от чому під час наших служб ми часто молимось сорок раз «Господи помилуй, Господи помилуй», хор співає. Це спокон, з древніх часів в наші богослуження вкладені були оці чини коротесенької молитви «Господи помилуй». Кожного разу ми себе все глибше і тісніше повертаємо до самого себе в цій односкладній молитві, щоби далі продовжувати вже інші молитви, будучи відірваним від всього, що нас оточує. Тому що Царство Небесне всередину нас є, не зовні воно, не в піклуваннях наших, не в наших ніяких обставинах зовнішніх, тільки всередині, внутрішніх наших обставин. Ось що є перше правило молитви. А вже далі, в цьому почутті духовному, повернувшись до себе, ми продовжуємо ці наші молитви. Тому себе і ми маємо привчати до того, щоб кожна наша рух молитовний починався з цієї односкладної молитви, яка повертає нас до самого себе. А далі вже ми маємо піклуватися, щоб в нас не було цієї гордині митаря. Інакше ми не будемо ні виправдані, ні облагодіяні нашим Богом. Гордим Бог противиться, а смиренним дає благодать. Ось вам коротеньке нагадування практики святоотцівської про молитву. В храмі, стоячи, ми саме і спостерігаємо за, за собою. І чим, чим частіше ми перебуваємо в самому собі, а це називається сутність нашої душі.
Місце збирання сил душі, де воно знаходиться? Святі Отці і це місце вказують, де, де збираються сили нашої душі, нашої, нашої уваги, ума, розуму, волі і почуттів. На перехресті хресного знамення, яке ми на собі накладаємо в глибині нашої тілесної природи. От там знаходиться місце перебування, збирання сил нашої душі. Так нас вчать практики, які досягали богоєднання. Тому і ми маємо досягати цього богоєднання, і тому готуємось до Великого посту, як до такої потужної святої практики, духовної практики, яка допомагає очищати нашу душу і тіло в тому числі, в великій дуже мірі, і таким, і таким чином оживляти нашу природу, людську природу. Коли ми стоїмо в храмі, молимось, і в нас виникають духовні почуття у відповідь на слова, які ми чуємо, які співає хор наш прекрасний, або виголошує священник, чи диякон, чи чтець, значить, наша душа ожива, ожила, жива і відгукується на ці слова. Якщо ж не відгукується, значить, треба продовжувати оживляти свою душу. Саме таким способом, намагаючись всі слова, які ми чуємо в храмі, приймати до себе як свої слова, але бути, мати таке почуття: Боже, дай мені духовне почуття на ці слова. Тому що Бог оживляє нашу душу, не ми самі, ми не можемо, ми тільки умертвляємо наші душі. Бог оживляє наші душі, коли ми цього просимо. Ось таким чином ми себе потрошку будемо робити дітьми Божими.